Шановні друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі музичної студії StarVoice. І саме сьогодні ми запросили талановитого хореографа, лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів, засновника та керівника танцювального простору Dance Lab Євгенія Аліщенка. І саме сьогодні ми будемо обговорювати дуже цікаву тему, а саме сценічний рух як основа органічної поведінки артиста. Жень, дивись, в нашій музичній студії навчається дуже багато учнів, і інколи е, учні думають, що достатньо просто вийти на сцену, заспівати, не обов'язково там е, танцювати, робити якусь там хореографію, але ми завжди їм кажемо, що е, так, вокалістам не обов'язково показувати мега якусь хореографію а, на початковому рівні, але інколи якісь мінімалістичні рухи, вони важливі, там, десь підняти ручку, зробити той самий, як то кажуть, поклон, вийти на сцену е, красиво і також піти зі сцени красиво. Тому у мене до вас таке питання, чому все ж таки е, сценічний рух дуже важливий для артиста?
Так, насправді сценічний рух дуже важливий для артиста, в вашому випадку для вокалістів, е, тому що сценічний рух у нас починається ще, давайте скажемо, прямо з-за куліс. За то, з того, як виходить артист на сцену, як він себе веде на сцені, які емоції і як він це все передає, і в кінці кінців, як він виходить зі сцени. Це все і включає в себе сценічний рух. За допомогою сценічного руху артисти більш емоційно розкривають тему пісні, передають її. По-друге, це взаємодіють вони з, з глядачем, адже основний критерій того, як артист буде на сцені, це як відреагує на нього глядач. Саме в сценічному русі ми це все з вами і будемо розглядати. Сценічний рух – це є основа виступу. Та, звісно, для вокалістів, як у вашій сфері, голос також дуже важливий. Ну, не дуже важливий, а це основа. Але все ж таки, якщо артист не буде знати, як вести себе правильно на сцені, як передати емоційно це все, ну це зовсім буде просто інший вигляд. Тому сценічний рух для артистів, для вокалістів – це дуже важливий напрямок.
Так, друзі, тому учні, які відвідують нашу студію, в абонемент вже включена така дисципліна, як сценічний рух. І це є обов'язково. А ми йдемо далі, і у нас наступне питання для вас. А інколи Відвідуючи сценічний рух, деякі учні бажають відвідувати групові заняття, а деякі учні категорично кажуть: ні, яка група, ми хочемо лише індивідуальні. Розкажіть, будь ласка, в чому все ж таки перевага індивідуальних занять, а в чому перевага групових?
Так, дійсно, дивіться, не можна розділяти ці зовсім різні поняття, індивідуальні і групові тренування. Важливі і ті, і ті. Неможливо займатися лише індивідуальними заняттями. Так не буває. Індивідуально так, це більше йде навантаження безпосередньо на артиста, на вокаліста. Бо викладач приділяє весь час одній людині. Але ж давайте подивимося, якщо, наприклад, виходить артист на сцену вдвох, трьох, колективом, і він займався лише індивідуально, то не буде ніякої взаємодії між ними, ну, безпосередньо між самими артистами. Якщо не буде ніякої взаємодії між ними, то не буде ніякої взаємодії з глядачем. І це вже виступ зовсім буде виглядати не той, на який ми розраховуємо і який ми хочемо побачити в кінцевому результаті.
Звичайно, повинен бути взаємозв'язок з партнером на сцені обов'язково.
Так, коли особливо це стосується молодих артистів, початківців, які, ну, на початку соромляться, так? Ну, це дуже малий відсоток дітей, які відкриті до всього і не соромляться аудиторії. Да? З того ми починаємо групові заняття, щоб вони звикали один до одного. Це вже для них якийсь глядач, це вже для них якась аудиторія, вони звикають до цього. Потім з часом, з часом ця аудиторія більше і більше, і в них зовсім вони міняються на сцені. Тому неможливо, запам'ятайте, неможливо займатися лише індивідуально. Не працює так, що дитина займається індивідуально і все. Ні, колектив завжди дуже важливу роль відіграє. Тому не нехтуйте цим правилом ні в якому разі.
Так. І так само з вокалу. Інколи до нас надходять такі запити, що ні, вибачте, ми хочемо відвідувати виключно індивідуальні заняття, але навіть якщо приходить дитина на пробне індивідуальне заняття, я інколи з досвіду своєї роботи можу бачити, що дитина може бути замкнута, вона не завжди навіть з викладачем йде на зв'язок, і тут ми завжди радимо вийти з зони комфорту і розпочати групові заняття, там, де дитина познайомиться зі своїми ровесниками, вона розкриється, вона а, знайде спільну мову з однолітками, вона зможе а, співпрацювати в групі. І, звичайно, перевагу я теж як викладач а, саме для дітей, не для дорослих, а для дітей я надаю саме груповим заняттям. А вже з часом Якщо ви хочете більш поглиблено вивчати вокал, чи то ми говоримо за сценічний рух, з часом ви можете перейти саме на індивідуальні заняття.
Дивіться, просто дитина – це губка, е, і вони дивляться один за одним, і вони більше переймають е, досвід навіть інших, коли дивляться на інших. Не тільки за викладачем вони спостерігають, а вони бачать зі сторони, як це може виглядати. І тому індивідуальні і групові не можна розділяти заняття. Це одне.
Навіть якась може бути конкуренція а, між одним там, ага, а ти таку пісню співаєш, а я можу ще там взяти важче, так само і говорити за сценічний рух.
Та, звісно.
Ти сідаєш на шпагат, а як це? А я не, не сідаю, я теж повинна сісти на шпагат і так далі. Так. Тому, звичайно, радимо розпочати все ж таки з групових занять сценічного руху або вокалу. У мене ще до тебе таке питання. А коли ми готуємо наших учнів до виступу, чи то благодійний концерт, чи то творчий вечір, чи конкурс, ми завжди кажемо нашим учням, що недостатньо гарно заспівати. Ви повинні і вийти на сцену красиво, і піти зі сцени, і під час виступу, щоб у вас був взаємозв'язок з глядачем, якісь мінімалістичні рухи, але вони повинні бути. Будь ласка, розкажіть, що входить в курс сценічного руху.
Дивіться, як я вже говорив перед тим, справді, сценічний рух у нас починається з самого початку виступу, це з виходу на сцени, це з постави артиста, як він веде себе на сцені. Е, якщо, грубо кажучи, так взяти, ми можемо, наприклад, сценічний рух розділити на два види. Так? Перший – це ми взянемо статичний рух і динамічний рух по сцені. Статичний – це зрозуміло, так? Це якісь мінімальні рухи, які якимсь елементарним чином передають нам мотив, емоцію самої композиції. Якщо ми говоримо про динамічний рух, це вже включається більш хореографії. Це може бути як сольний виступ, це може бути так само з танцювальним колективом. Все одно артист повинен взаємодіяти і танцювати. Звісно, не так, як балет танцює, але артист повинен теж в цьому ж характері твору, пісні і безпосередньо хореографічного номеру теж повинен рухатися. Це ми розглядаємо на сценічному русі. Також на сценічному русі ми розглядаємо безпосередньо взаємо-, взаємодію з предметами. Наприклад, якщо вони є. В артиста він, звичайно, буде, саме найперше, це буде мікрофон. Правильно, як взаємодіяти з мікрофоном, куди його діти, якщо, наприклад, пауза та у вас в тексті. Це ми теж розглядаємо. Також на сценічному русі ми з вами будемо розглядати безпосередньо Знову ж таки скажу, грубо скажу, але розмітку сцени. Де в нас які точки, як артист. Бо артист повинен володіти повністю сценою. Не сцена повинна забрати артиста, а артист повинен забрати всю сцену. Він не повинен стати на одному місці і стояти. Да, є такі номери, в якому повністю номер статичний. Це можливо, але в основному артист повинен рухатися сценою. І ми будемо це розглядати безпосередньо, які точки займати, щоб, е, знову ж таки, взаємодіяти з глядачем. Наша основна задача – взаємодія з глядачем за допомогою вокалу, руху, емоцій, жестів. Це все одне ціле, ну, яке створює сам наш виступ. Тому сценічний рух
Це невід'ємна частина артиста.
невід'ємна частина, так, неможливо без сценічного руху вийти просто на сцену і зробити фурор, шоу. Ні, так не робиться. Це дуже кропітка праця, і це праця, яка триває на протязі всього, ну, всього сценічного життя, якщо можна так сказати.
Так, друзі, тому запрошуємо вас до нашої музичної студії, тому що саме ми не тільки навчаємо співати, а ми робимо просто справжніх артистів. <laughs> Саме робимо і сценічний рух, і вокал, і гітара, фортепіано, барабани. Обирати для себе для душі все, що побажаєте. Друзі, а з нами сьогодні був талановитий хореограф Євгеній Олещенко. І саме сьогодні ми дізнались невеличку частинку про сценічний рух. І так, він дійсно є невід'ємною частиною для кожного артиста.
Я навіть скажу більше, рух важливий не тільки для артистів, а й для всіх. Тому з радістю запрошую вас до себе на заняття з хореографії, гімнастики, фітнесу, йоги. Будемо разом займатися і розвиватися.
А в описі під цим відео ми залишаємо посилання на наші сторінки. Підписуйтесь на нас, будемо раді знайомству. Па-па!